Моїй велетенській газанії вже два роки, і вона вирішила об'явити мені бойкот. Зовсім не хоче квітувати в ось цьому велетенському горщику. Я навіть не пам'ятаю, скільки тут саджанців, але думаю, багатенько. Дістаю її з горшка, а тут, подивіться, яка коренева. Сплошна коренева, землі взагалі не видно. Спочатку прорвала всю траву і розділяю її на окремі ось такі саджанці. Вийшло у мене чотири штуки. Ось такі вони, до речі, дивіться, велетенські, є закладені бутони, але через те, що було їм тісно в горщику, вони і не цвіли. Тому висаджую, висаджую ось тут в ґрунт поряд з гортензією дві штуки. І дві планувала висадити знову ж таки в горщик, але розумію, що коренева досить велика, горщика у мене такого великого немає, щоб їй було добре, вона почувала себе комфортно, тому вирішую також і ці дві висадити ось тут, на цю клумбочку біля хризантем, колеусів, і тут також у мене є одна гортензія. Восени, думаю, буде гарно. До речі, восени вони найактивніше цвітуть, це моє таке спостереження. Буду їх підживлювати, і зазвичай підживлюю всі свої квіти формулою три двадцятки або даю акцент на калійне, щоб краще та рясніше квітували. Ось такий у мене ще звільнився горщик великий, поки що не знаю, що в нього висаджу, але думаю, пустувати він точно не буде.